На огляді гідравлічний профілезгинальний верстат від компанії МАСТ, модель H R B M шістдесят п'ять. Це потужний верстат для згинання металевих труб, смуги, прутка, кутника та швелера в дугоподібну форму. Завдяки своїм функціональним можливостям чудово підходить для комерційного використання. Верстат має міцну надійну конструкцію з двома нижніми привідними валами та гідравлічним приводом верхнього валу. Ролики регулюються по ширині, що дає можливість працювати з різними розмірами матеріалів згідно технічних даних верстату. H R B M шістдесят п'ять оснащений потужним двигуном у два і два кіловати. Процес згинання відбувається за рахунок гідравлічної системи, а саме піднімання та опускання верхнього ролика, що дає можливість задавати правильний радіус згину. Датчик тиску дозволяє контролювати сам процес. Робоча швидкість дев'ять і три оберти за хвилину. Управління верстатом здійснюється за допомогою цифрової панелі, яка йде з педальним керуванням. Панель з кнопками увімкнення та вимкнення, кнопкою аварійної зупинки та кнопками переміщення верхнього валу вниз і вгору, дані яких відображаються на дисплеї. Щодо параметрів згинання, то МАСТ H R B M шістдесят п'ять може працювати з параметрами таких видів матеріалів, а саме профільними трубами з максимальним розміром вісімдесят на сорок на три міліметри, смугою сто двадцять на двадцять п'ять міліметрів, кутником сімдесят на шість міліметрів та швелером десять пе. Щодо роботи з круглими трубами, максимальний діаметр труби сто на два міліметри та мінімальним діаметром вигину до тисячі міліметрів. Ролики для круглих труб можна замовити у нас додатково. Основною перевагою гідравлічних профілезгинальних верстатів є висока продуктивність та максимальна точність згинання. Таке обладнання дозволяє згинати товсті металеві профілі та забезпечує точні радіуси згинання. Дана модель є по наявності. Обирайте професійну техніку, що покращить ваше виробництво.